Three easy steps.
Три легких кроки.
Number one, this week, ask someone to tell you a story that makes them smile.
Перший. Запитайте в когось, щоб він вам розповів історію, яка робить його, допомагає йому посміхнутися. Тобто історія, коли людина розповідає історію, вона посміхається. Тобто знайдіть когось і запитайте: розкажи мені історію, з якою ти посміхнешся, яка тобі допоможе посміхнутися. Угу.
Number two, next week, come here and tell us the story that you were told.
Друге. Угу. Прийдіть, доєднайтеся до нас і розкажіть ту історію, яку ви почули нам всім, щоб ми всі змогли посміхнутися разом.
And then number three,
І третє.
after hearing all of the stories next week, choose one of the stories you hear and go tell it to the other person.
І коли ми прослухаємо всі наші історії разом, а третє, це нам треба буде піти до тої людини, яка нам розказала, по-перше, ту історію, і розказати одну історію, яка нам сподобалася більше всього з усіх наших історій. Таке домашнє завдання. Так?
Any questions?
Якісь запитання? Тобто домашнє завдання до наступного разу – це знайти людину, записати історію і прийти підготовленому з історією від другої, від